Коротше, побачите, це моє перше відео. Ой. Це я так гарно вигляджу, бачите, лакі блоки, тут все, мій скін. Мені кажеться, це нормально, нормально. Ну, я граю на оригіналі Майнкрафт. Покажу вам огляд всіх моїх цих світів, яких я постворював. Почнемо з цього. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я вімкну коментарі, щоб ви, якщо вийде, щоб ви це могли писати якісь різні ідеї. От якщо ця музика задовбує, то я не знаю.
Довго ти тут будеш бігати?
То, коротше, того... Це просто на кота накричала, що тут кіт бігає, то нічого такого страшного. Просто на кота накричала, що він бігає, то я в тій комнаті, коротше, то дивіться. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і так далі. Ой, завантаження йде того світу. Я скажу вам, це жахливо, дуже довго ці завантаження йдуть. Коротше, це як мій світ, бачите. Ага, вижити, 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 вижити. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Мене, мене обстрілюють. А ні, це. Це креатив. А ні, це не креатив. Це, коротше, мій світ, я в ньому виживаю дванадцять днів. Знаєте. Получилося жахливо. Зараз здохну в тому світі. Мальчику, можеш вбити мене? Вибачаю за репліку, я случайно сказав таке. Ну, йдемо в інший світ. Давайте. В цьому світі легко можна померти. Коротше, заходимо в село шістнадцять. Ну, заходимо, зараз будемо це. Світ кілька сел. Ото оці ра... ці, ра... ці радження їхні. От мене завантаження дуже сильно бісить, чесне слово. Я, коротше, роблю за і три світи вам покажу. Підписуйтесь, ставте лайк. Пишіть якісь ідеї мені, якісь виживання, або... І, кстати, я забувся вам порадити. Хочете скачати Майнкрафт, нову версію, чи яку ви там прописуєте в Google. Якщо ви неповнолітнього віку і не маєте тої карточки електронної, щоб заплатити ті пару гривень за той Майнкрафт в Play Market, то просто заходите в Google. Google вам вибиває, як вам сказати ще. Ви можете через Google скачати цю програму. Просто пишете Майнкрафт, та точка, версії і, і ви заходите там, коротше, проходите і заходите і скачуєте Майнкрафт. Це мій, коротше, світ. Щось дуже темно. А, а, це моє село. Чисто якісь коробки.
Ну, тупо, як сказати, це мій початок, я починаю свій канал. Все те. Знаєте, я тут подумаю. Хе-хе. Цей світ виглядає приблизно так. Тут просто я построїв свою штучну деревню. Ну, давайте з режиму глядача. Чого би і ні. Щас зайдемо в режим глядача і тоді вам покажу по цілком, що в цій деревні, щоб не відкривати туди-сюди їхні двері тих жителів. Особистий режим природа, глядач. Так, заходимо в цей світ. Як ви бачите, ой. Це, як бачите, житель. Порою спальні. Тут, ви бачите, ніхто. Тут е, живий житель. Тут. Е, оди... Ой, скільки тут жителів. Тут е, повністю всі кроваті позаповнювали. Я не знаю, що за стук дверей тут був. Ну, тут, в принципі, все вже. Йдемо в інший світ. Лишити вийти. Я буду знімати, знімати про Майнкрафт, але я. Ой, я случайно зайшов назад в цей світ. Перезаходимо. І заходимо в Майнкрафт заново. Мені треба зайти в той світ. Е, ще один світ. І тоді вже будемо включати відео. Ще зараз не про хардкор, пишіть, який хардкор, які ідеї. Я буду думати, дивитися, що більше буде залайкане. І заходимо в той світ, як під назвою Домик. Це останній світ, я об'ясню, покажу і буду включати відео, бо. О, хтось там бігає. Коротше, заходимо в цей світ. Завантаження пішло. І то найсаме гірше в Майнкрафті, то що дуже довго завантаження. Але в ньому є все добре. І гравійні, і чити, і що тільки там немає в тому Майнкрафті. Ну, коротше, зараз заходимо. Завантаження йде дуже довго чогось. Розбирайте, розбивайте блоки. Ладно. Давай, завантажуйся, давай.
Знаєте ще що? Я можу в інші ігри грати, не тільки крім Майнкрафта. Якщо ви мені порадите, мені провалите, тут дуже багато мобів, кстати, всі ж моби я тут заспавнився. Чогось. Ой. Зомбарі, давайте мирно. Зомбаки, будь ласка, не вбивайте мене. Ну, коротше, такий світ, тут виживання, тут має бути як завжди дощ. Для того в мене є чити, наприклад, я тут маю і погоду, і це все встановлювати. Ну, таке. Просто і світ. Ладно, давайте. Всім пока. Зараз. Коротше, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і так далі. Всім пока.